Сашка! А що ви скажете, якщо я вам покажу вид, з яким я сьогодні прокинулась? І виглядає він ось так. Сьогодні моя перша спроба записати це відео, розказати про наші пригоди в Швейцарію з подругою. Це мій перший досвід такого довгого відео. Я сама люблю таке дивитися часто на YouTube. На фоні, коли щось їм, чи просто навіть коли е, хочеться розслабитись і подивитись щось легеньке. Тому я сподіваюся, в мене вийде прикольно це записати. Ось е, сьогодні перший день і тільки початок наших пригод. Тому, а, там, тому да. Ми вирішили, що я занадто сильно хочу морозива. І о, знову ящерка ця біжить. Коротше, ви не побачите, але ви можете повірити, що вона там була. Угу. <laughs> Коротше, да, і ми їдемо в місце, місто.
Ага, Віве,
Це місто? А це місто? Да, да, зараз.
Типу, да, це Ріва.
Ага. Угу. Окей, коротше, їдемо за мороженим на пляж і вообще. Просто вообще.
Да, просто вообще.
A few moments later.
Надо что-то говорить, да?
Не, можешь не говорить, можешь просто кушать.
У меня очень вкусное мороженое.
<laughs>
Это все, что вам надо знать. Кака красота.
Та вообще. Вау. <laughs> Боже мой, яка жінка, я не можу. Ну, я- як водичка?
Прекрасно. Боже, вона холодна трошечки, ну, ну класно.
Трошки холодна, та згодна, згодна.
Ні, прям класно.
Та вообще, ну посмотрите, ну просто. Отправляемся дальше в поход.
Чу-чу-ру, чу-чу-чу-ру. Що я хочу?
Угадай, що я взяла?
З карамелькою щось? А, почекай. А?
Ні.
Ні?
Але поруч.
Оце ще?
Угу. Да.
Серйозно? Да? О. Так, ну може ще варто спробувати щось місцеве насправді. Чи зазвичай просто звичайне морозиво беру біле і все. Ой, вони його тут роблять в пластиковому стаканчику. Я думала, воно буде в вафельці.
Ні, немає такого.
Ну окей, давай спробуємо це.
У.
Regular, Maximum, regular.
Отаке воно. Це якийсь місцевий е, шоколад, да, смак.
Mm, угу.
Угу. І як ви, що ви скажете?
Ось такими кульками. Бомба.
Мне не стыдно за Макдональдс. Мне не стыдно. Мы вже мороженое покушали другий раз і тепер відправились на прогулянку. Зараз просто наслаждаемся всеми-всеми видами, которые нам встречаются на этом пути.
Угу.
Честно, просто, просто тиняться, просто, просто кайф вообще. Шик, блеск, я считаю.
Підтримую.
Да, ось тут є магазинчик. Я тут все уже знаю. Тут есть магазинчик, а тут есть суши.
Ну?
Так, вот тут вот. <laughs> Вот тут я вчера тусовалась, ну просто посмотри. Просто посмотри на это.
Клас! Нікі.
Там другий день подряд я уже наслаждаюсь вот этой вот картиной. Я не могу. Типа, я заметила вот этот сет, там он, типа, который был рядом. Он стоил шестнадцать франков. И там, типа, шесть таких лежит, а не пять.
Ви що, смієтесь чи що?
Да, розказуємо один одній, що хто бере в магазині завжди. Е, коротше, ось ці хай протеїн, я прям на них помішана. Раніше я дуже любила шоколадний, а зараз я п'ю вот этот клубничний. І ціна на нього трішки краще, ніж на інші варіанти. Але в цих варіантах е, трошки смаки різнообразні.
Я зазвичай беру таку каву. Отаку або отаку.
Да, теж класно.
Дуже прикольно.
А я ще беру таку з протеїном, вона десь є. Вот ось ця без цукру. Вроде ось ця, ні. Щось тут я помню. А, вона якась. Коротше, в неї якийсь прикол був, що вона там без цукру, lactose free, і вот это все це теж без цукру.
Це щось таке теж lactose free, я думаю, да.
О, декаф. Мне такое можно, наверное.
Да, я думаю, що да, тобі таке можна.
Привет тревожникам. Ох, вот это, конечно, да. <laughs> Е, Як вам атмосфера тут, розкажіть, будь ласка?
Мені дуже подобається. Дуже класно, дуже таке fancy, fancy.
От ви всі парки, прогулянки в житті виглядали ось так.
Угу. <laughs>
Вот это вид, конечно. Відправляємося на зйомочку. Наша ком... О, нет, какой неудобный момент получился. Ну, ну ладно.
You needed to have something interesting in your video, at least, no?
Да.
Its name's Hook.
Окей. А людинка готується в гори. Хотіла ще показати, який у нас тут столик інтересний.
Тут ми чуть-чуть не продумали, в який момент треба <laughs> одягатися в гори. І тепер нам, ну, как бы нужно как-то это решить вопросик. Да, ну, зато тепленько, зато тепленько, все. Тепер моя черга, тільки мені прийдеться шортики та знімати. Боже, там сніг лежить. Капець.
А, які пташечки.
Пташечки. Я снимаю на себя, на ноль пять.
Да, да, да.
Все хорошо получилось. Да. Отлично. Ну, как-то вот. Щось я a little bit nervous. Да, можна розстібнути. Капець, під'їхали до нашого підйомника. Ми просто в шокі. Поехали. Ну.
Five feet. A change will then be necessary to reach the top of the mountain and the peak walk by Tissot. We wish you a pleasant visit.
We wish you a nice что-то там. Да-да. В цьому вся, вся Швейцарія, що ось підніматися на якихось таких підйомчиках, поклали якесь спеціальне покриття, щоб це було удобненько, щоб взагалі нічого не скользило. Просто. А ось і він. Чесно сказати, я оце от все знімаю, знімаю, а оце коли я все боюсь, я не знімаю. Мене Аміна все знімає в цей момент. Я надіюсь, що всі ці мої реакції тут, тут теж будуть запечатлені.
Ми на одному рівні.
Угу.
То.
Oh my God.
Місто. Ось тут ми тільки що були. Там ми вмирали за, за страху. Ах, капець. Їмо чоколад з видом. То ли шоколад став вкусніше, то ли вид все меняет. Не знаю.
Не знаю, ну це офігенно. Фольгу тільки не жуй.
Я стараюсь. Так. Ось тут, да, просто рестик у нас такий вот. Просто рестик. Ну так, знаете, чисто кофе с подружкой попить. Ось, а тут у нас а, цей мост, який а, поєднує дві гори, правильно?
Дві вершини, да.
Дві вершини на горі. Let's go.
I give you the token. It's gonna be like the lady I explained. And you have the bags of teas at disposition. Huh? And it's gonna be, please, twenty-seven francs and ninety cents.
Обід Аміни. Угу, це морковний супчик, да?
Да, це морковний супчик.
Тип-топ. А хліба у нас просто заберемо з собою.
Угу.
А ми мали якраз ось тут спускатися зараз, але не будемо, погода зіпсувалася. тридцять хвилин не буде підйомник цей працювати. Але я, якщо чесно, не розстроєна. Ми йдемо пити чай. Я вже не можу, скільки на за сьогодні треба було боятися.
Good morning. Привет.
Трошки.
Ну да, я так и подумала. <laughs> Лучше не вставлять это, да?
Да можешь, конечно, но я думаю, что...
<laughs> У нас же все это по-натуральному. Э, я просто хотела вообще тебя попросить, типа, заснять просто, как я ставлю чемоданы.
Хорошо, давай.
А Один есть. Это ты берешь, да?
Да.
Все, я могу закрывать. Да? Зашло. Может, так и оставим, в принципе.
Що таке?
Усё.
Усё пропало, усё готово.
Все. Я устали. Так, теперь просто закрыть, да?
Да. Все, прощайте вещички.
О, нам надо заплатить девять франков.
Да, с картой.
Так. А, а може залишили речі. Все, тепер можна відправлятися гулять. Путь. Видеть город.
Э, я тогда чехол, наверное.
Да.
Амінка
Я думала, це може бабушка. А.
Я думаю, що це якась.
Може, він ділить комарів. Може, це його, типу, противодействие комаров. Типу, наколи себе татуировку комара, і вони тебе не будуть кусати.
Ага, максимум так.
Ламборджини-то вещички подкинула, и все, и угнала.
Даже не знаю, що сфоткати.
Як тобі з братанчиками сидиться?
Забеси. Він, правда, якусь тёлку пригрів, ну нічого. Ми розберемося дома, поговорим, любимый.
Ви в Швейцарії, не в Швеції. А це вже якась шведська сім'я.
В Швеції, до речі, нема, по-моєму, поняття шведська сім'я.
Нема.
Шведського стола теж.
Нема, звісно. Да-да-да. Да що ти?
Я просто в шокі. І шведської стінки теж. Откуда це береться?
О, Боже.
Так, тут хтось прийшов за цим мужиком.
А в Європі не в курсі, що таке європейський ремонт, да?
Да.
Мгм.
Ось я і приїхала в аеропорт. Амінка там десь уже у себе, наверное, на подходе до свого хоста. Вот и все, наши швейцарские приключения подходят к концу. Эх.
Also, von denen habe ich aber noch keine Karte, da. Ähm, wissen muss eigentlich runter. Dann bin ich dann aber auch warten morgen, ja gut, was hast du jetzt mit den diskutiert? Muss ich dann auch sagen, ja gut, die vierhundertfünfzig sind weg, das sind dreihundert.